Шпигунство – це іржа, що притупляє багнети солдатів супротивника, пліснява, яка роз'їдає стіни ворожих фортець. Це рядки з абетки контррозвідника, що про неї у двохтисячному році була написана досить непримітна стаття на сайті російської Еф Ес Бе. Натрапив на неї випадково під час збору фактів і аналізу роботи московицької агентури на території України і підтвердження тривалої підготовки чекістами фундаменту для захоплення України. Направду сказати, сподівань знайти щось гідно було небагато. Але зачепився поглядом за дивне поєднання результатів пошуку. Сайт Еф Ес Бе, стаття «Останній бандит», авторська публікація Яніни Соколовської за дві тисячі третій рік. У ній йшлося про те, що останній живий командир УПА Василь Кук припинив війну з Московією. Мешкає у Києві, спілкується з молодими романтиками, послідовниками повстанців. У нього лишилися самі спогади та шабля на стіні. І підсумок, цитую: «Історія України зробила повне коло. Росія і Польща знову грають провідну роль у київській долі, а командир Кук пережив усіх, хто був йому дорогим. Каже, це найвища кара за те, у чому був і не був винуватий». Кінець цитати. Одним словом, царина смутку і безнадії. Останній націоналіст скорився долі і схилив голову перед імперією. Оце поворот. І це стаття української журналістки на сайті Еф Ес Бе. Швидко передивляюсь усі статті у розділі і розумію, що це єдина у своєму роді публікація серед оповідей досвідчених чекістів про сучасні спецоперації, спогади про Дзержинського, підготовку розвідників, звітів про арешти за часів Сталіна. Тонни цікавої для аналізу інформації, але більше жодної статті від відомих мені українських журналістів. Адміністратори сайту цієї контори на Лубянці фотографії авторів завбачливо не публікують, тому про всяк випадок припустив, що це могла бути повна тезка. Проте людей з таким іменем, хто міг написати статтю такого рівня, більше не знайшов. І це стало першою маленькою зачіпкою за нитку величезного клубка діяльності російської агентури, що нею можна огорнути усю планету і зав'язати бантики у Вашингтоні та десь у Європі. Мене звати Олекса Кіпкало, і далі розповім про рівень агресивного впливу російських спецслужб в Україні, глибину їх інфільтрації у найвищі ешелони влади і найчутливіші сфери та підготовку до поневолення українського народу. І навіщо взагалі Путін створив нову розвідку, якщо вже були ге ер у та ес ве ер? На завершення мови про Яніну Соколовську зрозуміло, що публікація на сайті Еф Ес Бе не є свідченням того, що вона працює на московську спецслужбу. Кар'єру журналіста почала ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі чотирнадцятого очолювала українське бюро газети «Ізвєстія в Україні» і була власним кореспондентом. Тривалий час брала участь у російських суспільно-політичних програмах, у тому числі в ефірах пропагандистки Ольги Скабєєвої, удаючи показово проукраїнську і антиросійську позицію.
Але справу проти неї у Московії завели лише у липні дві тисячі двадцять третього за поширення фейків про російську армію і провели обшук її квартири у Москві. Тому до Росії більше не можна. Звісно, це не доводить співпраці з російськими спецслужбами. Проте згадалася історія про розвідника Ігоря Міклашевського зі статті, яка називається «Наказ із Кремля залишив Гітлера у живих» з того самого сайту Еф Ес Бе. Його дядько, актор Всеволод Блюменталь Тамарін, здався німцям у полон, а ті стали використовувати його як провокатора. Він через радіо і гучномовці закликав червоноармійців у окопах здаватися в полон. А пізніше добре облаштувався у Німеччині, вів програми російською мовою і вербував російськомовних для боротьби проти Радянського Союзу. Зенітника Ігоря Міклашевського завербували у розвідники з метою закинути у тил ворога. Під час бою він здався у полон із запискою і розповів, що давно мріяв перейти на бік Німеччини, як і його відомий дядько. І ось сталася слушна нагода. Дядько Всеволод Блюменталь Тамарін, дізнавшись, що племінник теж здався у полон, вирішив допомогти Ігорю і вивести в люди. Що і було заплановано у спецоперації, керував якої Павло Судоплатов, той самий чекіст, який раніше організував вбивство Євгена Коновальця та Льва Троцького. Власне, уродженець Мелітополя Павло Судоплатов тоді очолював другий підрозділ ен ка ве де, що займався розвідкою, диверсіями і терором у тилу супротивника. Згідно з планом, Ігор Міклашевський попросив дядю познайомити з королевою нацистського рейху, акторкою Ольгою Чеховою, яка була вхожа до самого Гітлера і теж була агентесою Кремля, збирала і передавала розвіддані. Міклашевський сказав їй кодове слово, і далі почалася фаза підготовки ліквідації Гітлера. І начебто все могло скластися, проте Сталін у тисяча дев'ятсот сорок третьому році отримав таємні дані про можливу сепаратну угоду між військовими Великої Британії, США та Німеччини в разі ліквідації фюрера. І Радянський Союз тоді міг опинитися у ізоляції. І про радянський прапор над Рейхстагом можна було забути. Тому спецоперацію відмінили. Одначе тут я закцентую увагу на розмаїтті способів підсунути ворогові свого агента навіть відкрито, забезпечивши йому підходящу легенду. Сучасним чекістам і старатися не потрібно, щоб почати удаване гоніння на людину, що буде змушена начебто рятуватися за кордоном і отримає статус дисидента з увагою і дипломатичними контактами як наслідок. Хоча у Еф Ес Бе проглядається одна фатальна вада – марнославства. Звідусіль тільки й чути, що вони спадкоємці ка де бе та ідейні нащадки Дзержинського, і ці спадкоємці на початку двохтисячних виклали статистику репресивної діяльності органів безпеки ес ер ес ер за період з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, це рік, коли Сталін помер. Там є всього дві графи арештів – антирадянська діяльність та інші злочини.
Якщо дивитися по всіх республіках та федеративним округам Московії, то в середньому на рік припадало від сотні до тисячі справ на адміністративну одиницю. На цьому тлі, очевидно, проступали явні жахливі рекорди. До прикладу, арешти за антирадянську діяльність у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Дані ен ка ге бе у ес ес ер – двадцять дві тисячі сімсот тридцять шість. У ен ка ге бе Краснодарського краю – десять тисяч дев'ятсот сімнадцять. У ен ка ге бе Приморського краю – одинадцять тисяч вісімсот сорок. Так, це там, де зелений клин. У ен ка ге бе Курської області – тринадцять тисяч триста шістдесят. У ен ка ге бе Ростовської області – сім тисяч сімсот сімдесят три. Тобто найбільше за антирадянську діяльність арештовували в Україні та регіонах, де переважно проживали етнічні українці. І ця тенденція зберігалася увесь період. Спад був лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках. Це повністю корелюється із пригніченням українського націоналізму кремлівською владою. І цю справу ідейно підхопили нащадки ен ка ве де та ка де бе. Саме звідси ось ця їхня затятість у підступній підривній діяльності в історії сучасної України. Тут настав час сказати, навіщо Путін створив ще одну зовнішню розвідку в Московії, коли навіть Радянський Союз використовував дві – ге ер у та ес ве ер. До того ж, створена ця розвідка у відомстві, яке взагалі мало займатися контррозвідкою і внутрішньою безпекою. Відповідь знайшлася у матеріалах на сайті Агентура точка ру, який начебто створений, щоб збільшити прозорість еф ес бе, проте там періодично з'являються доволі незручні статті. Виявляється, що ес ве ер ер еф, зовнішня розвідка, та колеги із колишніх республік ес ер ес ер, окрім країн Балтії, домовились не шпигувати одне за одним і підписали відповідні угоди. Одначе Путіну потрібна була своя розвідка і агентурна діяльність за кордоном. До того ж, у спадок від ка де бе лишилися розвідувальні підрозділи, які займалися шпіонажем та вербовкою як за кордоном, так і всередині Радянського Союзу, де їхньою ціллю ставали, скажімо, іноземні студенти. Повернувшись на батьківщину, вони перетворювалися на агентів. А оскільки еф ес бе угод ні з ким не підписувала, то у її розвідки руки були розв'язаними. Відтак, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, згідно з указом президента ер еф, створені органи зовнішньої розвідки еф ес бе. Вони входять у структуру УКОЇ – Управління координації оперативної інформації. Її очолює В'ячеслав Ушаков, протеже Путіна. Журналіст видання розповідає, що у дві тисячі четвертому році після помаранчевої революції у кремлівського лідера стався напад параної. Путіну всюди ввижалася рука Вашингтона, тому УКОЇ був покликаний запобігти проявам непокори населення і впливу на нього, щоб, бува, не сталося у Московії кольорової революції. Ушакова тоді змінив Сергій Бєсєда.
Підрозділ перейменували у ДОІ, Департамент оперативної інформації, і структурно він увійшов у п'ятий відділ Еф Ес Бе. Під дві тисячі чотирнадцятий рік Сергія Бєсєду підвищили, і він очолив п'яту службу. У квітні дві тисячі чотирнадцятого міністр закордонних справ України надіслав запит до ем зе ес ер еф з проханням опитати Бєсєду, оскільки стверджувалося, що очільник п'ятої служби був у Києві у період з двадцятого по двадцять перше лютого під час кривавих злочинів на Майдані. Тоді російська сторона відбулася відпискою, що так, він був, але перевіряв безпеку московських дипломатів. Корисно знати про розвідку еф ес бе те, що вона сама підхопила деякі функції ем зе ес, бо ДОІ входить у склад служби оперативного зв'язку і міжнародних взаємин. Тому за будь-яких санкцій проти підлеглих Бєсєди, за їхні дії в Україні або будь-де, саме з ними доведеться розмовляти у справах таких складних регіонів, як Сирія. Тому давно є чутки, що Бєсєда стане очільником еф ес бе. Це зі статті від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. До речі, саме у п'ятому відділі почалися кадрові чистки після двох тижнів повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому. Так що Бєсєді, очевидно, пост глави еф ес бе більше не світить. Та у який спосіб еф ес бе організовувала свій вплив на українську політику та свідомість людей? Із доповіді Британського оборонного аналітичного центру, яку проаналізувала бі бі сі, випливає ключова роль відомства у повномасштабному вторгненні. Там йдеться, що задачу підготувати оперативні плани окупації України співробітники Федеральної служби безпеки отримали у липні дві тисячі двадцять першого. Це вимагало максимального розширення агентурної мережі. Тому восени дві тисячі двадцять першого року російські агенти в Україні почали виїжджати у короткострокові відпустки на курорти Туреччини, Кіпру, Єгипту та інші комфортні країни, де зустрічалися зі своїми кураторами. Доповідачі вказували, що російські спецслужби намагаються максимально скоротити використання російських співробітників на території України, натомість вербують агентуру на місцях, які у свою чергу будують і керують власними мережами всередині країни. Зацитую: якщо ці люди мають значне політичне, економічне або бюрократичне значення в країні, то вони можуть вербувати людей не як російських агентів, а як своїх власних клієнтів, які таким чином починають мимохідь просувати російські інтереси. Це одна з форм вербовки під чужим прапором, коли агент може вважати, що отримав завдання від посадовця власної країни, навіть якщо первинне завдання вигадано у Московії. У випадку з Україною цю роль виконували кілька високих чиновників та політиків, що мали зв'язки з російськими спецслужбами протягом десятиліть. Кінець цитати. Проте прізвища у доповіді не називалися.
Та у відкритих джерелах достатньо інформації про топ-чиновників, чия кар'єрна історія, напевно, стала би нездоланною перешкодою для набуття таких вкрай чутливих державних посад, як Служба безпеки або Міністерство оборони у тих же Сполучених Штатах або Великій Британії. От, скажімо, Деркач Леонід Васильович, глава ес бе у з квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по лютий дві тисячі першого. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році пройшов курси ка де бе, потім працював у першому відділі Південмашу. Перший відділ на підприємствах та в органах влади підпорядковується виключно ка де бе і відповідав за контроль над таємною інформацією та особами, що мають до неї доступ. Леонід Деркач із кінця дев'яносто другого року очолив Державну службу України з питань технічного захисту інформації. Очевидно, що людина професійна і у незалежній Україні кадрів його рівня було не так багато. Проте, у цей час його син Андрій навчався у Академії еф ес бе у Московії, колишня вища школа ка де бе, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому і повернувся до України. Темою дипломної роботи Деркача-молодшого була організація та проведення зустрічей з негласною агентурою. Простими словами, вербування та відбір інформації. Після повернення на батьківщину Андрій Деркач почав працювати оперативником у Службі безпеки України. Тим часом кар'єра його батька Леоніда Деркача йшла стрімко вгору. Протягом майже року, з серпня дев'яносто четвертого по липень дев'яносто п'ятого, він служить на посаді першого заступника голови ес бе у. Потім працює у митній службі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому президент Кучма ставить його очільником Служби безпеки України. Людину, син якого повернувся з російської школи еф ес бе. І це після підтримки сепаратизму у Криму, після економічних атак Кремля на нашу промисловість, очевидних зухвалих порушень безпекових гарантій, які прописані у цьому недолугому Будапештському меморандумі. Направду сказати, дивуюсь, як після подібних призначень у відомстві ще тримались патріоти. Хоч, можливо, президент вважав, що такі люди є його агентами впливу на Кремль. Проте радше це була пастка самому собі. Очільник ес бе у Леонід Деркач фігурує у справі плівок Мельниченка і у справі про вбивство журналіста Гонгадзе. Разом із міністром внутрішніх справ Кравченком та спікером парламенту Володимиром Литвином вони начебто перебували у кабінеті президента під час роздумів, як їм вчинити з журналістом. Хоча справжність плівок досі офіційно не доведена, принаймні суд не вважав їх доказами. До слова, щодо справи Гонгадзе. У відкритих джерелах викладена версія, що генерал Пукач був на гачку у ка де бе. Начебто його взяли у кінці вісімдесятих після пограбування підпільного підприємця, який отримав велику суму грошей. Виявилося, що підприємця вів комітет держбезпеки. Затриманому Пукачу запропонували два варіанти – співпраця з ка де бе або тюрма. Після розвалу Радянського Союзу спадкоємицею Комітету держбезпеки стала Служба безпеки України, створена двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого.
Вона була укомплектована колишніми співробітниками і успадкувала структуру ка де бе, відповідно, і агентурну мережу. Тож із часів набуття незалежності нашої країни Пукач продовжив працювати вже на ес бе у. Цю інформацію надав начебто співробітник спецпідрозділу зовнішнього спостереження міліції, який працював у ньому разом із майбутнім генералом Пукачем. Він же сказав, що замовника слід шукати у лавах Служби безпеки. Щоправда, постає питання, хто ж це такий впливовий, що його не виказав ані засуджений на довічне ув'язнення Пукач, ані президент Кучма, коли його викликали на допит. Якщо про Леоніда Деркача ми вже могли підзабути, то ім'я його сина гучно струснуло медіапростір. Коли вже після початку повномасштабного вторгнення ес бе у повідомила про розкриття російської агентурної мережі, якою керував народний депутат Андрій Деркач. Що дивно, Леонід Кучма в принципі забезпечив майбутнє сина свого давнього знайомого. Сам Андрій Деркач розповідав, що своє дитинство провів на колінах у Леоніда Даніловича. У своїй кар'єрі, окрім політики, Деркачу-молодшому дозволили створити імперію ядерної енергетики. У нього був телеканал і радіо «Ера», які мовили на одній кнопці із Першим національним, газета «Київський телеграф». Тобто в Україні він мав розкішне життя. Зараз я не розглядаю чесність зароблених статків. Проте Деркач взяв участь у спробі знищення України, взяв участь у підготовці до кровопролиття. Можливо, він розумів, що українці обрали собі цивілізований шлях розвитку і відчував у цьому загрозу своєму добробуту. Або було щось інше у агента Деркача. Це лише єдиний приклад, а імен стільки, що називати не вистачить навіть цілого випуску. Ну от спадає на думку Валерій Хорошковський. На початку двохтисячних жив і працював у Російській Федерації. У дві тисячі п'ятому став президентом російського металургійного та гірничо-видобувного монстра «Євразгруп», отримав два відсотки акцій компанії. Вже тоді його підозрювали у співпраці з московськими спецслужбами. У тому ж дві тисячі п'ятому придбав шістдесят один відсоток акцій телеканалу «Інтер» після раптової смерті їх власника, однопартійця Шуфрича Ігоря Плужнікова. Потім у дві тисячі дев'ятому генпрокурор Ренат Кузьмін назве цю смерть не випадковою та заявить про підроблений підпис на довіреності. При президентові Ющенку Хорошковський перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони, при Януковичі – голова ес бе у. Тоді, за даними групи «Інформаційний спротив», Служба безпеки згорнула роботу з протидії російським спецслужбам і натомість спрямувала сили на протидію Сполученим Штатам. Також йдеться, що основні агентурні групи російських спецслужб еф ес бе, ге ер у та ес ве ер були розгорнуті саме у часи, коли Хорошковський очолював службу. Думаю, цього достатньо, аби усвідомлювати, що будь-яка інформація, яка опинилася в ес бе у, якщо на неї ставили гриф «секретно» або для службового користування, могла миттєво потрапляти до російських спецслужб. Та для виконання програми «Максимум» із захоплення країни потрібно було отримати доступ до розуму населення і взяти під контроль віру.
Українська православна церква Московського патріархату. Якщо лишень припустити, що її священнослужителі мають зв'язок з російськими спецслужбами, то це можна буде назвати найбільшою російською агентурною мережею міжнародного масштабу. В жодному разі не хочу образити почуття вірян. Лишень розповім про двох священників. Скажімо, протоєрей Андрій Ткачов, народжений у Львові, стверджує, що війна почалася з Майдану і виправдовує вбивство українців тим, що за рік ми би напали на Московію. Отже, все почалося з Євромайдану.
Бог творит многое и великое, от чего человеку страшно. И то, что Бог страшный, это нужно знать всегда. Вчера тоже нужно было знать. И год назад нужно было знать, что Бог страшный. Великий и страшный в славе своей Господь. Господь навел потоп на землю, это его рук дело. Господь сжег Содом и Гоморру, без пощады, кроме Лота и его семьи. Это его дело. И это тот же Бог, который не меняется. Господь вооружил Иисуса Навина на овладение землей ханаанской после Моисея, и это его рук дело. Господь дал силу Давиду на Голиафа, это его рук дело. Господь поднимал многих на войну с другими, и везде мы видим в истории дело Божие, поэтому не будем одной только любовью отмахиваться от страшной правды. Правда очень серьезная, а мы от нее пытаемся любовью закрыться. Если бы не сделали ничего, через два года полетела бы сюда, без всякой пощады, без всякого предупреждения.
А є ще один протоєрей Захарія Керстюк. Були дні, коли він не приховував свою приналежність до церкви Московського патріархату. Свого часу займався зовнішніми зносинами церкви, а потім був призначений настоятелем храма Андрія Первозваного у Лівії при українському посольстві. Побіжно перетнувся з його діяльністю, коли він займався збором у Києві гуманітарної допомоги жителям окупованих територій Донбасу ще на початку АТО. Притому намагався максимально залучати українських зірок. Пам'ятаю, що в переписці у коментарях під його дописом у Фейсбуці лишень уточнив, чи потрапляє гуманітарна допомога, зібрана у Києві, на території, які захопили окупанти. Після неоднозначних відповідей, маніпуляцій з видаленням коментарів і бану, я почав цікавитись його історією. Найцікавіше тоді виплило в російському сегменті інтернету, де йшлося про сприяння Керстюка у перекиданні бійців приватної військової компанії «Славянський корпус» з Лівії до Сирії, де вони мали охороняти нафтові вишки. Зараз ці сторінки видалені. Потім він випав з поля зору, та під час підготовки цього матеріалу, окрім гучної справи навколо загибелі волонтера, я натрапив на скандал з блогером Лаченковим, коли люди у Дніпрі уважніше придивились до волонтера зі скромним іменем Нікі, що виправдовував російську агресію і штовхав дезінформацію задля паніки. І впізнали у ньому того самого Захарія Керстюка.
Я писал правду, что есть. Я ж не, я ж не придумал, что он фотографировался с Асадом. Я ж не придумывал, что он поп московского патриархата, то, что он отрицал изначально. Многие люди просто не понимали, что это поп московского патриархата, в этом вопрос. Э, Я сейчас не демонизирую, хотя ненавижу этот патриархат.
А, а в плане того, что люди думали, что это обычный человек ведет. Просто какой-то волонтер. Многие называли его Ники, да?
Да, да.
А это Захарий Крестюк.
Коли скандал набув обертів, у мережі звернулися до Сергія Притули, щоб він зупинив цькування священника під прикриттям. І тоді Сергій Притула у не зовсім стриманому коментарі поділився своїм досвідом співпраці зі священником та всіляко не рекомендував співпрацювати з таким волонтером. Загалом церква Московського патріархату працює не лише на території колишнього ес ер ес ер. Вона стала інструментом із отримання контролю за російською діаспорою. Можна згадати зовсім нещодавню історію про спецоперацію, в результаті якої Руська православна церква за границею, що розташована у Нью-Йорку, визнала материнською ер пе це ем пе. Після чого еф бе ер надіслало повідомлення попередження церквам про вербування російськими спецслужбами прихожан у Сполучених Штатах. І це ще не торкнувся усіляких сект на подобу «Аллатра», де були свого часу помічені Ірина Верещук та Надія Савченко, та всіляких рухів молоді у соцмережах. Якщо розповідати про все, це буде серіал по тривалості як «Санта-Барбара», «Просто Марія» та «Рабиня Ізаура» три в одному, якщо хто пам'ятає, що це. Чи все так сумно зараз? Звісно ж, ні. Те, що еф ес бе, на відміну від інших розвідок, не підписало з українськими спецслужбами угоду про неведення шпигунської діяльності проти нашої країни, означає, що і у нашої ро-, військової розвідки руки розв'язані. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року гур оприлюднило список із шестисот двадцяти агентів еф ес бе, які працюють на території Європи. За кожним з них десятки контактів, інформаторів, зруйнованих легенд. Розсекречення такого рівня – це чутливий удар по розвідувальній та агентурній діяльності Москви. На відновлення настільки великої мережі підуть роки, якщо не десятиліття, оскільки контррозвідки країн зараз переведені у посилений режим роботи. Тобто тривалий час ефективність російських спецслужб у Європі буде помітно меншою. Тут чудово підійде ще одна цитата із абетки контррозвідника. Розвідка і контррозвідка ведуть між собою жорстку боротьбу. Хто краще і тонкіше замаскує своїх агентів, хто краще збереже тайну організації, хто краще використає можливі засоби, той стане переможцем. Мені доволі часто закидають, чому не говорю про діяльність західних спецслужб в Україні, у першу чергу Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції, Польщі. Відповім. Їхня діяльність на території нашої країни, безумовно, є і, напевно, має суттєвий вплив, особливо Сполучених Штатів. Проте, на відміну від російських спецслужб, вона не має на меті знищення української державності та ідентичності або економічного занепаду. Радше навпаки, спрямована на їх посилення. Безумовно, в тому є стратегічний інтерес західного світу. І поки наші інтереси багато в чому збігаються. Це перше.
По-друге, робота західних спецслужб значно тонкіша і непомітніша. Якщо це робота фондів, то вона заохочувальна, якщо вербування, то відбувається під час навчання або зустрічей під час поїздок у ті ж Штати, а взаємодія відбувається на рівні особистісних добрих стосунків. Ну, принаймні швидко пригадати агресивні дії, скандали з шантажем, з обґрунтованими підозрами на фізичну ліквідацію лідера думок чи громадянського руху в Україні я не пригадую. Проте, звісно, що зберегти нове, хоч і пошрамоване війною обличчя захисників суверенітету і народу – справа честі для Служби безпеки України, а також для гур і ес ве ер, бо вони тримають невидиму оборону як ззовні, так і всередині країни. Можливо, я трохи ідеалізую, та у мінливому світі мрію побачити, як наші спецслужби захищають країну від будь-яких загроз, з якої б сторони цього самого світу вони не виникли. Бо українські патріоти у розвідці і спеціальних підрозділах – це крута сила, доведена війною. Ну а нам з вами залишається бути уважними, робити правильні висновки. Для вас працюють Олекса Кіпкало і команда двадцять четвертого каналу. Наші відео завжди можна подивитися на YouTube. Якщо маєте що сказати, доповнити, запитати, пишіть у коментарях. І, звісно, не дамо жодних шансів ворогу у інформаційній війні.